Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, синку, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи той син буде молитись, чи ні. Та не однаково мені, як в Україні зліє люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулась, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько, сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось.
Запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, аж хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскинь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає.